Від творчого вчителя до творчого учня – це гасло є визначальним у взаєминах викладачів та учнів міської гімназії.
Учні нашої гімназії є членами наукового товариства «Еврика». З 2004 року на обласний конкурс захисту наукових робіт ми представили 15 робіт. І 12 з них були відзначені. 4 мали результат призові місця на всеукраїнському конкурсі.
Серед переможців та призерів цьогорічного обласного конкурсу захисту наукових робіт значиться і семеро ковельських гімназистів. Ірині Мар'юсік, яка перемогла серед знавців англійської мови, успішне навчання в гімназії дозволило протягом року навчатися в Сполучених Штатах.
Це справді колосальний досвід. Тобто ти потрапляєш в абсолютно інший світ, який відрізняється від того, яким ми живемо тут. Тобто сама система освіти додала до мого загального кругозору багато знань, і також покращили знання з англійської мови, які стають мені допомогою, оскільки я здобула призові місця на обласних олімпіадах і зараз займаюся науковою діяльністю.
Цього року американський досвід Ірини наслідують гімназистки Юлія Ваврищук та Софія Шкварок. Гімназія обрана пілотною школою в економічному проєкті, який підтримують Міністерство освіти і науки України та Посольство Королівства Нідерланди. Давно і успішно діє Європейський клуб, реалізується програма шкільного обміну. Загалом інтеграцію в освітній простір Європи тут визначають як головний стратегічний напрямок розвитку навчального закладу.
Важливо, що ми уклали угоди на європейському рівні, уже на урядовому рівні, з Хелмською гімназією. І підтримує нас уряд Хелма, підтримує влада, і влада міста Ковеля, і влада Хелма. Тобто це не є вже любительські програми.
Високе місце в рейтингу кращих шкіл України в гімназії сприйняли не лише як визнання заслуг, а й аванс на перспективу.
І коли проаналізувати цю статтю «100 кращих шкіл України за результатами ЗНО 2011», то ми є на 18-му місці після Києва, після Львова, після Вінниці, що дуже, звичайно, нас радує.
В подальшому колектив гімназії планує підтвердити та примножити свої здобутки, вміло поєднуючи славні традиції закладу з інноваційними підходами в освіті.